Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу показати вам рецепт простого, ну дуже, дуже смачного салатика. Він мій самий улюблений. І так, беремо листя салату. Можна просто листя салату, яке продається в пучках на базарі, можна те, що вже готове в пачках, але те, що на базарі, зараз дешевше. Рвемо його. Далі нарізаємо помідорчик, можна чері, можна коктейльний, а можна й звичайний, на ваш смак. Ось так красиво все викладаємо, щоб було приємно їсти. Далі я беру свиняче серце, я вже його відварила в підсоленій водичці з лавровим листочком. І нарізаю такими невеликими шматочками. Але замість серця ви можете взяти курине філе, також можна взяти червону рибку, креветки, все що завгодно. Тепер робимо соус. Я взяла майонез, кип'яченої водички, додала італіянські трави і розмарин. Все це добре перемішала, щоб він такий був ріденький і зручно було поливати. І поливаю цей салатик. Але можете взяти йогурт, якщо ви не їсте майонез. Но це ще не все. Далі я натираю сир на такій мелкій терочці і зверху так от гарненько присипаю. Затім беру батон і нарізаю такими дольками, шматочками і підсушую на сковородці. Не треба дуже зажарювати, але так, щоб злегка була хрумтяща скоринка. Ось так. Далі беру зубчик часника і добре натираю цей хлібчик. Але якщо ви не любите часник, можете цього не робити. Потім хлібчик нарізаю ось такими невеличкими шматочками. І викладую їх поверх салатику. Дивіться, яка красота, а як це смачно! Спробуйте, я готую зразу дві тарілки, одну собі, одну чоловіку, бо однієї на двох нам мало.
Дякую за перегляд, всім смачного!